Про прихований, але дуже важливий результат візиту Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про дуже-дуже важливий висновок. Висновок, який у мене виник після перечитання всіх офіційних повідомлень про ці всі зустрічі Володимира Зеленського, після перечитання фраз, які лунали з боку представників влади в Сполучених Штатах Америки, і після аналізу того, що публікували провідні медіа. Провідні медіа, в першу чергу видання The Economist, New York Times і не тільки. Окремі фрази, окремі акценти. Все це носить дуже-дуже важливий характер. Нам на цьому увагу насправді не акцентують, але якщо складаєш цілісну картинку, якщо хочеш зробити конкретні висновки, конкретні висновки такі, щоб їх можна було розписати по пунктах, то це насправді ну, досить-досить важливо і потрібно робити саме такі висновки. Коли ми говоримо зараз про візит Володимира Зеленського в США, які конкретні висновки? От що відбулося? Переспілку... ну, від Генасамблея ООН, переспілкувався з купою лідерів, зустрівся з Джо Байденом, з Камалою Гарріс, в кінці з Трампом, зустрівся з прем'єром Великої Британії, з прем'єром Індії, що дуже важливо в питанні там подальших мирних перемовин там і так далі. Але по пунктах, а які результати? Можна сказати, що певним результатом є оголошення допомоги там на а, майже вісім мільярдів, сім і дев'ять мільярдів доларів. Проте це оголошення, воно було, в принципі, очікуване, тому що в пакет допомоги був проголосований раніше. Інше питання, що мова насправді не йде про допомогу Україні саме таким обсягом. Просто це гроші, які виділяються, в тому числі для того, щоб американська збройна промисловість працювала, виробляла там снаряди чи якесь озброєння і передавалось це Україні. Тобто це не є пряма допомога Україні, але це інше питання. І це конкретика. І отут я хочу поговорити про дуже важливий результат, який торкнеться насправді всіх нас, торкнеться кожного українця. Я вважаю, що під час цього візиту в Сполучені Штати Америки Зеленського вже практично повністю дотиснули до проведення виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні. В наступному році в Україні швидше за все повинні відбутися вибори, причому і парламентські, і президентські. Чи з паузою, чи без паузи, це вже інше питання. Технологічно, як це буде відбуватися, можливо, вже є розв'язання, можливо, немає. Підозрюю, що електронний спосіб голосування не спрацює, люди в нього не повірять, особливо на фоні тих всіх скандалів з Дією, з так званим резервом плюс і ще багатьма-багатьма іншими речами на фоні того, що ту ж саму базу даних з Дії на початку дві тисячі двадцять другого, але ще перед повномасштабним вторгненням, що вона була вкрадена там московськими хакерами там чеченського походження, і ще багато-багато нюансів. Мова не про це.
Видання The Economist. Видання дуже-дуже цікаве, видання високостатусне, і це глобалістичне видання, воно повністю знаходиться під контролем глобалістичних сил. Власне, його власниками є люди, які мають дуже високе положення серед глобалістів. І воно носить такий певний стратегічний характер, воно окреслює тенденції, які після того через деякий час спрацьовують. І ми можемо бачити всі ті прояви, і навіть ми можемо згадати, як впродовж вже багатьох десятиліть відбувається публікація новорічної обкладинки видання The Economist, і там відбувається певне програмування чи опис запланованого на наступний рік. Це можна по-різному на це все дивитися, але дуже-дуже часто всі ті речі співпадають. І ми можемо отримувати цьому підтвердження. Коли ми говоримо про україно-московську війну, то чимало було речей, які видання The Economist писало першим і які потім збувалися. Згадайте, до прикладу, про конфлікт Залужного і Володимира Зеленського. Про нього писали, першими написали саме видання The Economist. Всі е, оці дешеві шавки на побігеньках в офісу президента почали казати «московське ІПСО», там ще щось, єдиний телемарафон і так далі, і так далі. А що відбувалося потім? А потім відбувалася через деякий час відставка Залужного. Причому при досить цікавих обставинах, при тому, що Залужний відмовлявся робити певні речі і так далі. Я це озвучую зараз без оцінки Володимира Зеленського, без оцінки генерала Залужного, без будь-чого. Просто холоднокровно те, що було написано у виданні The Economist. Як індикатор, тенденція, яка в кінці кінців була реалізована, яка наростала з моменту, як, власне, вперше ця інформація з'явилася, і далі ця тенденція тільки наростала. Це потрібно розуміти. І ось зараз видання The Economist ще під час перебування Володимира Зеленського в Сполучених Штатах Америки написало, що Зеленський розглядає можливість проведення виборів в наступному році. Саме таке цікаве формулювання. Воно, це формулювання викликає в мене сміх. Чому? Тому що я спілкуюся з певними людьми, які мають доступ до Конгресу Сполучених Штатів Америки. І я скажу вам таке бачення, яке мені розповідали ще задовго до візиту в Сполучені Штати. До візиту Зеленського, мається на увазі, до Генеральної асамблеї і так далі. Трамп вважає, що Зеленський його двічі кинув, Зеленського він не дуже сприймає, м'яко кажучи, після цього, і він його закрутить в бараній ріг, і він його точно заставить провести вибори там і так далі.
Це те, що озвучували мені раніше. Але, крім цього, мені казали, що і Камала Гарріс великою любов'ю до Володимира Зеленського не страждає. І також Зеленському може бути досить сутужно після завершення, власне, каденції Байдена, якщо а, вибори виграє Гарріс. Причому співставляємо це з візитом держсекретаря Блінкена, так само представник Демократичної партії, держсекретар, тобто виконує функціонал, в тому числі і міністра закордонних справ Сполучених Штатів Америки. Попереднього разу, не останній його візит в, Сполучені, в Україну, а попередній його візит, що він сказав, зустрічаючись з громадськими активістами, він три рази почав говорив про вибори. Так, це маленькі речення, простенькі. Але коли держсекретар Сполучених Штатів Америки приїжджає в Україну і говорить про вибори, то це, очевидно, не просто так. Причому відбувається це в умовах а, такого правового казусу, який в нас виник, тому що така ситуація, як в нас є зараз, вона не була передбачена. І знову ж таки, абсолютно спеціально вся та підконтрольна провладна шушера, яка сидить в Верховній Раді, не зробила звернення до Конституційного суду. Так, Конституційний суд зараз зламаний через коліно, і він би прийняв рішення, скоріш за все, таке, як потрібно Зеленському, але це були певні формально-юридичні речі базові. Я записував інтерв'ю з цього приводу з Віктором Івановичем Шишкіном, на мою думку, одним із кращих правників України, першим генеральним прокурором, суддею Конституційного суду у відставці, єдиним суддею Конституційного суду, який відкрито пішов проти Януковича в свій час. Зокрема, частина звинувачень Януковича базується на особливій думці Віктора Шишкіна. І Віктор Шишкін, розглядаючи лише формально-юридичну точку зору, лише то, як це прописано в Конституції, в цілому в законодавстві України, він дав свою оцінку стосовно перебування Зеленського на посаді, але це лише формально-юридична. Лише, підкреслюю, і знову ж таки, є п'ята стаття, яка говорить, що е, єдиним джерелом влади, але це друга частина, а перша частина носієм суверенітету, тобто вищою владою в Україні є український народ. Тому питання виборів для нас дуже болюче, адже фактично ми в теперішніх умовах є повністю прив'язані до влади, яка не обмежена в часі, яка вже зробила дуже багато негативних речей, в тому числі тих речей, які я називаю злочином. І це як стосується і питання війни, і провалу підготовки, і так далі, так і викрадення, тотального розпродажу України, викрадення нашого національного багатства, але такого закамуфльованого політико-економічними методами. Це становить загрозу самому нашому існуванню. Величезна кількість крові, якої могло пролитися набагато менше. І ще чимало речей, які можна перераховувати. І, очевидно, величезна кількість українців хоче змінити владу в Україні. Тому питання виборів для нас нагальне. З іншого боку, чи готові ми до них, ну це інше питання. Так от, коли видання The Economist пише, що Володимир Зеленський розглядає можливість, то це означає, що насправді вибори в наступному році будуть, а Володимиру Зеленському через те, що він піджав хвіст і повністю погодився лягти під Гарріс, під демократичну партію, йому зараз стараються в цих умовах зберегти лице. Пояснюють, що от він роздумує і в кінці тих роздумів прийде до такого-то результату. Але що він роздумує? Не тому, що йому пальцем вказали, слухай, а ти хто? Чи не забагато ти на себе береш? Скільки ти часу перебуваєш на посаді? І так далі. Ну, і ще чимало-чимало речей. Тому, із висновків, вибори в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть. Чи це буде весна, чи це буде осінь, я схиляюсь до того, що це буде осінь, тому що, ну, до весни просто банально можуть не встигнути. Плюс е- ті всі вибори і виборчі процеси Зеленський і компанія постараються притягнути до якихось там успішних речей на фронті, щоб на цьому фоні пригасити чимало негативу, який є в бік Зеленського, деякий негатив, зокрема українську кров пролиту саме по його вині, пригасити не вдасться. Але щось пригасити, особливо в очах тих, хто взагалі не цікавиться про війну, не цікавиться про перебіг подій, не палець об палець не вдарив в питанні допомоги Україні, але дивиться ура-марафон, кричить «Слава Україні», коли там виступає Зеленський чи хтось інший із зеленої банди, назвемо це так. От на таких людей вплинути вони спробують. І знову ж таки це все буде прив'язано до того, як будуть проходити вибори в Сполучених Штатах Америки. А я підозрюю, що вибори в цьому році будуть дуже-дуже неспокійними. І протистояння в Сполучених Штатах Америки, ну, воно надзвичайно глибоке. Ну і від нього насправді буде залежати вся світова політика, і в тому числі події в Україні. Але можна констатувати, що з дуже високою ймовірністю, поза дев'яносто відсотків, в наступному році нас чекають вибори. І тут з'являється одвічне запитання, яке дуже часто мені ставили в коментарях. А за кого голосувати? А що робити? І я поки що на нього відповідати не буду, але скажу одну дуже-дуже важливу річ. Якщо ми, українці, власноруч не будемо створювати свою українську політичну силу, яка буде захищати українські інтереси, інтереси українського народу саме, То не буде за кого голосувати. То вчергове прийдеться голосувати за чуже підсунуте меню. Голосуєш сам, але за те меню, яке тобі підсунули. Воно вже відфільтроване. І воно вже буде працювати або в інтересах олігархів, або в інтересах транснаціональ... транснаціональної агентури глобалістів, або в інтересах московської агентури. Щоправда, остання на цих виборах буде дуже-дуже старатися завуальовано приймати участь. Ну, хоча є там всякі Арестовичі, є Усик, який до цього часу бігає як прихожанин московського патріархату, і ще чимало людей, молодих активістів, ініціатив всяких з'являється там, які розповідають про нашу перемогу і ще про чимало. Ну, але це все закамуфльовано. Питання в тому, що політична робота, вона завжди потребує системності. Системність – це велика кількість людей, велика кількість робочих рук і певне системне фінансування. Ні, не таке, як, звичайно, в олігархічних проєктах, де вони без перебільшення витрачають мільярди гривень в свій піар, популяризацію, зарплати і так далі. Але певна, певне системне забезпечення мусить бути. А хто зацікавлений в тому, щоб профінансувати українську політичну силу, яка би працювала в українських інтересах, в інтересах українського народу, і яка б хотіла побудувати Україну як державу українського народу, в якій влада і власність належали б українцям? Хто, крім самих українців, може бути зацікавлений в тому, щоб така сила з'явилася? Задумайтесь над цим, тому що поява і ефективність такої сили залежить від вашої безпосередньої участі, від ваших робочих рук і від всіх зусиль, включаючи і фінансових, яких треба нам всім разом докласти. Ну, але це вже інше питання, і про це ми будемо говорити згодом. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», розділяйте те, що там написано, розділяйте бачення України майбутнього, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.